Супергеройські історії остаточно завоювали глядача після появи месників та перетворення Голлівуду на постійне продукування однобокого контенту, де усе йде по колу і, здавалось би, виходу немає. Але на зміну веселим дядечкам у латексних костюмах прийшли психи, які відривають їм голови та розмазують внутрішні органи по стелі. Сьогодні поговоримо про серіал «Хлопаки», який зумів здивувати багатьох, завоювати аудиторію та, на жаль, має усі шанси перетворитись на сопливу маркетингову гумку, проти якої виступав на початках. Мене звуть Сашко. Я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Ця історія вийшла саме тоді, коли так була потрібна глядачам, які стомились від однакових костюмів, типових супергероїв та вже по третьому колу передивилися фільми про Бетмена від Нолана. «Хлопаки» вийшли у 2019 році, коли світ жив безтурботним та ледачим життям, коли більшості вже приїлася томна реальність, та усе здавалося якимось однаковим, однотипним, беззмістовним. Цей серіал став протестом, андердогом, аутсайдером, який вибився на гору завдяки неординарному сюжету та цікавому кіновсесвіту. Він загалом побудований на тому, що супергерої відкрито живуть поряд з людьми, мають надприродні сили, але вкрай обмежено їх використовують. Для них найголовніше – це заробіток, тому усі супери зібрані під дахом однієї корпорації, яка монетизує кожен їх крок та подих. Вони знімаються у супергеройських фільмах та серіалах, влаштовують концерти та проповіді, продають напої та усе, що може стояти чи рухатись. Вони приносять компанії Vought колосальні доходи, а натомість отримують секс, наркотики, будь-які розваги будь-ким, і здається, що їм за це ніколи нічого не буде. Та проти свавілля суперів виступає команда Біллі М'ясника Бутчера, який разом з соратниками не хоче миритися з цією вседозволеністю, і тому вони по-тихому їх знешкоджують. Та мотиви кожного з команди м'ясника різні, адже хтось хоче помститися за дружину, хтось за родину, а хтось через свої комплекси та слабкості. Один з них – це Г'юї, який літнім днем прогулювався з дівчиною вулицею. Вони трималися за руку, розповідали якісь історії, та в момент рука дівчини Г'юї ослабла. Озирнувшись навколо, хлопець побачив лише велику купу крові та ту саму руку в його руці, але вже без дівчини. Від неї не залишилось майже нічого після того, як її на величезній швидкості протаранив один з суперів. Звичайно, що супергероя відмазує корпорація Vought та пропонує Г'юї замовкнути в обмін на грошову компенсацію, але той не погоджується та починає співпрацювати з командою м'ясника, аби помститися за смерть дівчини. Та в процесі помсти і ліквідації суперів зав'язує відносини з новою учасницею компанії ВОТ Зіронькою. Дівчина, знаходячись у суперсімці, не розуміє, як влаштована вся ця корпорація та стикається як з насильством, так і з приниженням від нових колег. Усе це підштовхує головних героїв до боротьби проти найсильнішого з суперів Патріота та знищення корпорації ВОТ. Серіал у першому сезоні зробив ставку на злам стереотипів та переніс на екран реалії життя. Усі герої діють не задля краси сюжету, а роблять усе якнайпростіше. Тобто там немає постійних тупих бійок заради бійки. Навіщо все це, якщо можна одразу ліквідувати противника одним ударом? Картина на своїх початках не мала довжелезних філософських розмов про роль супергероїв. Там просто всіх гамселили та веселилися. Якщо суперам хтось не подобається, вони не розробляють хитрі плани, а просто скидають людей з будівлі. Головне, при цьому не потрапить на відео та у мережу, бо впадуть рейтинги підтримки. Простота серіалу відразу захопила велику аудиторію, і картина стала однією з найпопулярніших у 2020 році. Та все ж таки вона з першого сезону показала, що буде рефлексувати над повісткою з реальних новин нашого життя. Так туди запхали іронію над компанією DC, яка хотіла розробити своїх месників, коротко показали історію Харві Вайнштейна та демонструють, як корпорації по типу Apple або Google тримають неймовірну владу. Хоча серіал зробила така сама корпорація Amazon. Перший сезон «Хлопак» розмиває для глядачів тонку межу добра та зла. Відразу показується, що для перемоги над поганими хлопцями та дівчатами треба стати такими ж. Кожен з героїв викликає відразу та відштовхує від себе, показуючи таким чином реальний стан речей, де немає білих та пухнастих. На це ж вказує і брудний гумор усіх героїв та й жорстокі сцени. Їх буде дуже багато протягом усього серіалу. Майже в кожному епізоді то комусь голову відірвуть, то будуть током катувати. Люди втомилися від дитячих супергеройських історій на великому екрані та хотіли щось подивитись без дітей ввечері. Ось компанія Amazon і зіграла на їх бажання. Шоуранери підтверджували, що зробили дуже багато аналітичних замірів перед тим, як запускати проект у розробку. Тому можете не сумніватись, що перші епізоди змусять вас не відриватися від перегляду. При цьому у «Хлопаках» не дуже багато екшену.
Хоча, здавалось би, що ще там може бути? Герої можуть десятки хвилин сидіти в одному приміщенні та думати над тим, як вбити того супера, який, здавалось би, не має якихось вад. Але потім вас чекає та сама жорстока сцена цієї розправи. Серіал на початках захоплює гумором, який висміює увесь прилизаний Голлівуд з їх заборонами та постійними правилами, які нібито не можна порушувати. Хлопаки доводять, що на екрані можна робити усе, і це будуть з задоволенням дивитися, робити з цього меми та розповідати друзям. Серіал десятки разів зламав стереотипи, а потім сам же ці стереотипи обіграв так, наче нічого не сталося. Картина крокує типовою лінією Джозефа Кемпбелла, але під жартами, сатирою та висміюванням трендів намагається це максимально приховати та здатися чим-то абсолютно новим. Хоча все це вже було і не раз. Просто шоуранери обрали неймовірно вдалий час для екранізації та показали, що саме цікавить людей просто зараз. Адже їм вдалося вміло розділити персонажів на конкретні образи та показати ті типажі, які ми з вами хочемо бачити на екранах. Головний герой Г'юї з'являється перед глядачами розмазнею, але вже в третьому сезоні приймає рішення, на які першому не погодився б і Бутчер. Він набирає авторитету як в очах команди, так і зіроньки. Стає на ту сторону, яка йому вигідна у конкретні моменти, та сам вирішує, яке життя йому жити. Щодо м'ясника, то це типаж людини, сповненої комплексів та дитячих образ, яка усе прикриває силою та хоче здаватися кимось, а не бути. Він готовий піти на усе заради ліквідації головного супера. Для цього зрадить друзів, родину та навіть піде на самопожертву. Безперечно, усі персонажі розвиваються і не стоять на місці, але на деяких речах вони не вчаться з першого разу та відбувається самоповторення. При цьому автори дуже детально та ґрунтовно підійшли до питання другорядних персонажів, таких як Молоко або Французик. Їх історії розкриваються у другому та третьому сезонах, і таким чином картина стає більш наповненою та цікавішою. Усі персонажі колоритні та легко вкарбовуються в пам'ять. Та найвидатніша родзинка серіалу – це патріот, точніше актор Ентоні Стар, який однозначно був народжений для цієї ролі. Від епізоду до епізоду він захоплює своєю злістю та поривом сили, яку має. Його внутрішня боротьба не менш яскрава, аніж його протистояння з Бутчером. Це точно найкращий поганець у серіалах за останні 10 років, і це при тому, що сам він супергерой, який мав би рятувати світ. Майже усі фанати цього серіалу З радістю б дивилися на спін-офф про кожного з героїв у окремому серіалі. І не можна виключати, що Amazon заради грошей вирішить підіграти фанбазі та піти на таке. Вони вже випускали спецепізоди, мультики та майже зробили порнофільм за мотивами хлопак. І це головна проблема сучасності – постійне підігрівання аудиторії. Через це серіал вже в третьому сезоні почали критикувати за його розтягненість та сюжетну воду, яка потрохи почала проливатись на глядачів. Важливе правило будь-яких авторів – це вчасно зупинитися та поставити логічні крапки. Інакше все це може перерости у новий Лост, надприроднє та ще купу інших затягнутих серіалів. Автори не казали, скільки сезонів готуються зняти, і, звичайно, хочеться отримати якмога більше цікавих епізодів. Але точка неповернення до провалу може статися вже в четвертому сезоні. Хлопаки – багатошаровий твір, це одночасно антирелігійний та антикорпоративний маніфест, цинічна пародія на селебриті істерію та фільми про супергероїв, детектив, де розплутують кілька взаємопов'язаних клубків, бойовик та історія про те, як впоратись з болем втрати та знайти себе. Важливо, що ці теми не затуляють одна одну. Сценарій дозволяє розкриватися послідовно. Так, іноді його можна дорікнути за нелогічність чи прогалини, але окремі моменти не псують серіал на початках. Проблеми починаються вже у другому сезоні, коли автори намагаються запхнути у сюжет самовпевнене, оптимістичне послання та, по суті, перетворюються на ті самі однакові гумки, які вони критикували у першому сезоні. Іноді картину починають затягувати, проганяти деякі сюжетні лінії по другому колу, самоповторюватись, але не рефлексувати над своїми ж проблемами. Та все ж таки серіал продовжує розкривати глибокі суперечки сучасності через гумор та висміювання, грає на емоціях глядачів, але вже натякає, що прийшов час підсипати все більше актуальної повістки та розмов про раси, гендер, соціальну нерівність. Хлопаки починають загравати та маніпулювати усіма гострими темами, що є у суспільстві. Таким чином остаточно перетворюючись на троля з мережі, який може легко сказати, що просто пожартував та закрити важливу тему, так і не давши жодних конкретних відповідей. Хлопаки сподобаються тим, хто неабияк втомився від кінокоміксів і лається на їхню нереалістичність. Там багато жорстоких сцен, які як відлякують, так і притягують, але загалом картина вже є своєрідним унікальним феноменом.
Ось вони, герої у звичайному світі, зрозумілі зірки з командою піарників, які продають глядачу емоції. І ось прості хлопці, які хочуть позбавити від них країну. Купка не надто приємних та не дуже чесних особистостей. Такого струсу бракувало усій екранній супергеройці довгі роки. Тому залишаю вам хлопак та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте ЗСУ та волонтерів фінансово. Це дуже важливо та наближає нашу перемогу. Усі пропозиції по новим відео залишайте в коментарях. Там же діліться думкою про серіал після перегляду. Підписуйтесь на Телеграм та Твіттер, там багато цікавого про серіали. Якщо хочете підтримати відео гривнею, то в описі є монобанка. Також на Патреоні я збираю спільноту тих, хто любить серіали. Дякую, що дивитесь, та до нових відео.